Гадаєте, чи реально ріелтору в місті Вінниця заробити собі на квартиру та за який час взагалі це можливо зробити? Зараз запитаю у одного з найкращих ріелторів міста Вінниця. Юля, привіт.
Добрий день.
Скажи, будь ласка, чи реально ріелтору заробити собі на квартиру, на квартиру, працюючи у Вінниці?
М, Думаю, да, думаю, даже дуже реально. І скажу вам, а, навіть це можливо реальніше, ніж багатьом іншим людям в інших сферах.
Да, а як гадаєш, скільки часу для цього треба буде?
Ну, комусь, думаю, е, і двох років вистачить, а комусь, може, і всього, всього життя е, не вистачити. Це все тільки від людини залежить.
А від чого саме залежить? Що для цього потрібно?
Щоб е, швидко прис- е, придбати собі квартиру або будинок, все, що ви хочете, да, для цього потрібно дуже багато знань, навчатись, дуже любити людей і е, постійно працювати, вдосконалюватись, становитись кращим с- фахівцем, і тоді це е, ж пришвидшить вашу покупку.
Е, Як гадаєш, краще працювати самому чи в агентстві? І чому?
Звісно, краще працювати в агентстві. Чому? Тому що в агентстві завжди більше інформації, поток е, інформації збільшується і більше можливостей, оборот більший.
У мене є ще дуже хитре питання. Як вважаєш, е, чи може проста людина, яка хоче купити по низу ринку або нижче ринка, знайти такий об'єкт? Наскільки йому це буде легко, чи це все тільки через е, працю в ріелторстві можна зробити?
Ну, насправді, а, простому покупцю, да, якщо ви не ріелтор, знайти квартиру по низу ринку дуже складно самостійно. Да, це можливо, безумовно, але у ріелтора це набагато більше шансів. Я вам скажу зі свого досвіду, ми не раз купували квартиру по низу ринку, потім перепродавали, тому що спочатку вся інформація йде до ріелторів, і вже потім вона виходить в ринок, якщо а, ріелтор не скористався можливістю купити собі дешевше нерухомість.
Зрозуміло, я тобі дякую. Щось побажаєш людям?
А, Якщо ви хочете придбати собі нерухомість, покращити взагалі своє життя, можливо, автівку хочете купити, приходьте в агентство «Вдалий вибір» до нас в команду, і ми з радістю вам допоможемо досягнути цієї цілі. Дзвоніть!